Opel Astra H приїхала з такою проблемою, що постійно на приборці світяться відкриті двері. Відповідно, не тухне світло в салоні. Було зроблено діагностику. Казали, що всі двері закриті, всі датчики реагують. Єдине питання виникало по багажнику. Але для перевірки всіх дверей було від'єднано всі фішки з дверей. І чекав, відповідно, коли потухне лампочка. Потухла тільки тоді, коли від'єднав замок багажника. Тут така ситуація. Попала вода в роз'єм. Відповідно, тут в роз'ємі зогнили контакти. Іменно на кінцевик. Було виведено окремий дріт, тому що замок повністю робочий. Причин міняти його немає. Прикрутимо і все буде робити.